Всесвітня історія, 10 клас. Тема: події Першої світової війни в 1917-1918 роках. Актуалізація опорних знань. Діти, назвіть причини війни. Згадайте, що послужило приводом до початку Першої світової війни. Назвіть стратегічні плани країн-учасниць. І головне питання: чи вважаєте ви, що Перша світова війна була фатально невідворотною? Які аргументи можете навести на підтвердження своєї точки зору? Напередодні війни найбільш гострі протиріччя існували між Великобританією і Німеччиною, інтереси яких стикалися в багатьох регіонах земної кулі, особливо в Африці, Азії, на Близькому Сході. Їх суперництво перетворювалося в запеклу боротьбу за панування на світовому ринку, за захоплення чужих територій. План. Перше. Військові дії в 1914 роках. Зрив німецького плану блискавичної війни. Друге. Військові дії в 1915-1916 роках. Третє. Військові події в 1917-1918 роках. І четверте. Наслідки війни. Перше питання. Так як ви пам'ятаєте, основними театрами бойових дій були Західний та Східний фронти та другорядні фронти Північ Італії, Балкани, Османська імперія та німецькі колонії. На Західному фронті розпочалися бойові дії. 21 серпня 1914 року німецькі війська через Бельгію, обминувши французькі укріплення лінію Мажино, вторглися у Францію. Німецькі війська п'ятьма арміями рушили на Париж. Кінець серпня 1914 року німецькі війська опинилися за 17 кілометрів від Парижу. Президент і уряд Франції змушені були покинути Париж. Що ж передбачав план Шліфена? План Шліфена – це генеральний план ведення війни Німеччиною, який передбачав блискавичну війну проти Франції, а згодом і Росії. 5-12 вересня 1914 року відбулася битва на річці Марні. Німецькі війська підійшли до Парижа і форсували річку Марна. Однак французька армія змогла швидко зосередити значні сили у вирішальних місцях боїв. Зокрема, частини паризького гарнізону, що внесли перелом у перебіг битви, були перекинуті до Марни на міських таксі, перше використання автомобільного транспорту з військовою метою.
Французьким військам вдалося зупинити німецькі війська і перейти в наступ. Проте головним результатом став провал плану Бліцкригу, тобто швидкої блискавичної війни. 22 вересня 1914 році німецький підводний човен У-9 поблизу узбережжя Нідерландів за одну атаку потопив три британські крейсери, залишившись неушкодженим. Події осені 1914 року свідчили про зміни в характері війни. Якщо досі вона була маневровою, то тепер стала позиційною. Що означає позиційна війна? Обидві сторони рили окопи, будували міцні земляні бетонні укріплення, недоступні навіть для важкої артилерії. Поряд із ними встановлювались кілометрові мінні поля і ряди колючого дроту. У ніч з 15 на 16 жовтня 1914 року за сприяння турецького уряду німецькі крейсери обстріляли міста Севастополь, Одесу, Феодосію і Новоросійськ. Антанта оголосила військо Османській імперії, виник російсько-турецький Кавказький фронт. Спробу наступу турецької армії був невдалим. В Сарикамській битві 14 січня 1915 року російські війська розгромили основні сили Туреччини. Російська армія розгорнула наступ та війшла на територію Туреччини. Турецьке керівництво заявило, що просуванню російської армії сприяє вірменський народ християнської віри і видало указ про його примусове виселення, тобто депортацію зі Східної Анатолії. Цю депортацію вважають першим у ХХ столітті сучасним проявом масового геноциду. Військові дії в 1915-1916 роках. Квітень-травень – це 1915 рік, друга битва на річці Іпр. Це перша хімічна атака в історії. Німецька армія вперше в історії застосувала хімічну зброю, використавши задушливий газ хлор. Перша умовна невдала спроба була під Варшавою в лютому 1915 року. Цією подією були порушені норми Гаазької конференції 1907 року про заборону використання хімічної зброї та покладено початок хімічній війні.
Із 15 тисяч англійських вояків, що отруїлися хлором, третина померла. Ми бачимо на картинці сліпих британських солдат. А на Східному фронті розпочинається контрнаступ австрійських військ, які завоювали Західну Україну, Галичину та Волинь. 23 травня 1915 року Італія вступає у війну на боці Антанти, зраджуючи Німеччину. Італійський фронт. В квітні, так як я вже вам сказала, в 1915 році Італія заявила про вихід із Троєвого Союзу та оголосила війну Австро-Угорщині. Утворився Італійський фронт проти Австро-Угорщини, що ослаблювало позиції Німеччини на інших фронтах. Події на Східному фронті. З 2 по 10 травня 1915 року австро-угорські війська прорвали російський фронт між Горліце та Тарнувом і перейшли в наступ. Горлицький прорив створив сприятливі умови для подальшого спільного наступу німецьких та австро-угорських військ, що тривав до жовтня 1915 року. У липні 1915-го німецькі війська розпочали великий наступ в Польщі та Литві. В серпні 1915 року вони захопили Варшаву. Російські війська відступали, зазнаючи великих втрат. На початку вересня 1915 року Болгарія офіційно приєдналася до блоку центральних держав. Тобто це Троїстий союз, так як ми зазначали на першому уроці. В жовтні 1915 році війська Німеччини, Австро-Угорщини і Болгарії окупували всю територію Сербії. На початку 1916 року акт капітуляції підписав уряд Чорногорії. Верденська битва. Це битва на Західному фронті в Першій світовій війні, яка тривала з 21 лютого по 18 грудня 1916 року. Відбулася на горбистій місцевості на північ від міста Верден-сюр-Демес, що в північно-східній Франції. Найтриваліша та найзапекліша битва Першої світової війни. Втрати кожної зі сторін перевищували 300 тисяч осіб. Увійшла вона в історію як Верденська м'ясорубка. Під Верденом німці примінили вогнемет, тобто нову зброю, і знову проти французів. Перші вогнемети були достатньо громісткими, і для їх переноски потрібно було до 3 чоловік. Однак подальший розвиток призвів до появи полегшених варіантів масою до 35,8 кг.
31 травня, 1 червня 1916 році в Північному морі біля Ютландського півострова, це Данія, відбулась єдина за всю війну велика морська битва між британським та німецькими флотами. В ній взяли участь основні сили флотів, це понад 250 суден з обох сторін. Битва завершилася нічим. Успіху французької армії під Верденом значною мірою сприяло те, що на початку червня 1916 року перейшли в наступ російські війська, очолювані генералом Олексієм Брусиловим. Впродовж 4 червня 29 серпня, ой, вересня, перепрошую, в результаті Брусиловського прориву російські війська знову зайняли частину Волині, Галичини, Буковини і досягли Карпатських перевалів. Результат битви. Російські війська просувалися на 80-120 кілометрів. Австро-Угорщина зазнала значних втрат – 200 тисяч загиблих проти 62 тисяч загиблих у російській армії. У війну на боці Антанти вступила Румунія. Червень-листопад 1916 року – це битва на річці Соммі, невдалий наступ англійців, вперше використані танки. 15 вересня німецькі солдати, що перебували в окопах, із жахом побачили, як на них насуваються небачені сталеві машини, що ведуть під кулеметний обстріл. Це були перші танки, недосконалі, громіздкі, незграбні. Такий вигляд мали ці залізні слони. Проте танки справили на німецьку піхоту величезну психологічну дію. Сталеві чудовиська з ревом, брязкаючи гусеницями, руйнували шанці, рвали колючий дріт, чавили кулеметні гнізда із кулеметів та гармат, розстрілювали противника. Військові події 1917-1918 років. Тривалий час США утримувалась від прямої участі у війні, постачаючи зброю, боєприпаси та продовольство країнам Антанти і одночасно здійснюючи торгівлю з їхніми противниками через нейтральні країни. В роки війни США надавали державам Антанти та її союзникам кредитів на суму понад 10 мільярдів доларів і бажали повернути ці кошти. 1 лютого 1917 року початок необмеженої підводної війни. 3 лютого 1917 президент США Вільсон оголосив про розрив дипломатичних відносин із Німеччиною, а 6 лютого Конгрес заявив про вступ у війну на боці Антанти. Вихід з війни Росії. На той час в Росії відбувалася лютнева революція. 25 Лютого 1917 року зречення Миколи II, перехід влади до тимчасового уряду, ведення війни до переможного кінця. Далі більшовицький переворот. Грудень 1917 року укладення перемир'я з Німеччиною. І вже далі, в березні, укладання мирного договору між Росією і Німеччиною. В лютому та жовтні 1917 року в Росії відбулось дві революції, які призвели до виходу Росії війни, ви це зрозуміли, за Брестським миром. Росія втратила Фінляндію, Прибалтику, Польщу, частину України та частину Білорусі. Тому вона визнала за Німеччиною ці території, це територія Прибалтики, Польщі, частково Білорусі. Вона зобов'язалася відмовитися від претензій на Фінляндію, передати Туреччині Каре, Батум, Ардаган, укласти мир з Українською Центральною Радою, роззброїти флот, виплачувати їй репарації в розмірі 6 мільярдів марок. На початку 1917 року під час весняної кампанії на Західному фронті в районі міста Реймс війська Антанти атакували противника. Наступ провалився і ввійшов в історію як бійня генерала Нівеля. За 5 тижнів лише французькі війська втратили понад 180 тисяч загиблими і пораненими. Завершення війни. Березень-червень 1918 року – це наступ німецьких військ, битва Кайзера, перехід річки Марни та обстріл Парижу. 18 липня 1918-го – перехід союзників у наступ. Серпень 8 1918 року – чорний день німецької армії. 29 вересня 1918 року – капітуляція Болгарії. А далі 3 листопада 1918 року укладання перемир'я між Австро-Угорщиною та Антантою. І вже 3 листопада розпочався початок революції в Німеччині. 11 листопада 1918 року було підписано перемир'я між Німеччиною та Антантою. І ось на фото ви можете побачити командуючих військ Антанти після укладення Комп'єнського перемир'я. Це 11 листопада 1918 року.
Розпад Центрального блоку. 29 вересня 1918 року із країнами Антанти підписали перемир'я Болгарія, 30 жовтня Туреччина, 3 листопада Австро-Угорщина. Комп'єнське перемир'я. Рано вранці 11 листопада в салон вагоні штабного поїзда головнокомандувача військ Антанти маршала Фоша у Комп'єнському лісі представники Збройних сил Німеччини підписали угоду про перемир'я. А тепер поговоримо про наслідки Першої світової війни. Прискорення технічного прогресу, війна та революції сприяли краху монархічних режимів, піднесення національно-визвольного руху в Азії, в Африці, посилення державного втручання в економіку, розорення економіки багатьох країн, значні людські жертви, посилення міграційних процесів, формування нових національних держав. Подумайте, діти, яких наслідків було більше – негативних чи позитивних? Наслідки війни. Перша світова війна спричинила серйозні політичні, економічні, територіальні зміни в багатьох регіонах світу, і, зокрема, і Європі. Це революція в Росії, яка на певний час виключила її з групи провідних держав. Позиції Великобританії та Франції послабилися внаслідок зростання впливу США та Японії. Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина залишили групу країн, що визначали світову політику. Війна привела до розпаду чотирьох імперій – німецької, російської, австро-угорської та османської. На території Європи утворилися і відстояли свою незалежність нові держави – Польща, Чехословаччина, Королівство сербів, хорватів, словенців, Австрія, Угорщина, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. Однак порушення етнічного принципу під час визначення кордонів нових держав та загарбницькі прагнення їхніх лідерів стали передумовою виникнення конфліктів і суперечок. Для перевірки знань і закріплення нового матеріалу пропоную вам виконати тестові завдання до опрацьованої теми. Установіть відповідність між подіями та їх наслідками. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал підручнику і написати есе на тему, чи можна було б уникнути Першої світової війни. Дякую за увагу!